А ти впевнена, що твої портрети об'ємні? Що взагалі таке об'єм? І так, зараз мене менш за все цікавлять диванні експерти, тому я й звертаюсь до фотографів дівчат. Ну і давай розберемося, а як працює об'єм за 5 хвилин. Є декілька видів об'єму, і наш зір разом з нашим мозком формують 3D-моделі. Ну, тобто ми бачимо якісь об'єкти, ми розуміємо, на якій вони від нас дистанції, вони близько чи далеко, а також ми розуміємо, вони об'ємні або пласкі. Ну, тобто це якийсь білдборд на будинку, який плаский, це якась картинка, або ж це автомобіль, який все ж таки об'ємний. А от наша камера так не вміє, адже там стоїть матриця та вона здатна лише на два виміри – це вертикаль та горизонталь. Тобто це дві осі. А от третя ось, вона вже формується за допомогою інших інструментів. І от завдання саме для фотографа – зробити зображення таким, щоб мозок домалював той самий третій вимір. А усе це робиться за допомогою глибини у кадрі. А глибина у кадрі, вона формується за допомогою декількох інструментів, про які ми прямо зараз поговоримо. Тому обов'язково додивись це відео до кінця. Там буде багато усього цікавого. Глибина у кадрі формується за допомогою двох інструментів – це перспектива та світло. І перспективою ми можемо управляти за допомогою зміни куту відносно горизонту. Ну а також за допомогою ліній, які йдуть у перспективу. Ну і таким чином ми вимальовуємо декілька планів. Також, працюючи з багатоплановою перспективою у кадрі, ми використовуємо ще один цікавий інструмент – наш об'єктив, а саме його властивості до виділення об'єкту через глибину різкості. Відкриваючи діафрагму у нашому об'єктиві, ми зменшуємо глибину різкості і тим самим підсилюючи ефект багатоплановості. Ну, тобто, коли у нас усе різке у кадрі, то багатоплановість, вона формується з допомогою об'єктів, лише за допомогою об'єктів. А от коли у нас є ще й глибина різкості, то ми бачимо розмиття попереду об'єкту та позаду об'єкту. І таким чином формується візуально об'єм, ну, завдяки ось цьому ефекту. Багатопланова перспектива або ж композиція – цей інструмент використовують, мабуть, усі круті фотографи. Ну, але це не необхідність, адже портрети бувають різні. А от другий, мабуть, самий важливий інструмент для будь-якого фотографа – це світло, адже без світла фотографія б не могла існувати. А от саме про світло чомусь фотографи все частіше і частіше забувають. А саме у дівчат я все частіше це бачу, як таку от проблематику. Адже Сама основна помилка, яку я бачу, мабуть, у багатьох фотографів, саме у дівчат, це те, що ви не малюєте об'єм за допомогою світла. Ви його намагаєтесь малювати потім, коли вже обробляєте фото. А це якраз і є та сама помилка, і сьогодні ми про це теж побалакаємо. І от дивись, як це все працює насправді. Наприклад, йдемо ми кудись на галявинку з нашою подружкою. Сонечко яскраво світить їй на волосся, та ми повертаємо її спиною до сонечка. Отримуємо доволі контрастне зображення. І навіть, можливо, промальовуємо якийсь перспективний об'єм. Але ж так як світла на обличчі немає, ми отримуємо плоский світлотіньовий малюнок на обличчі. Це дуже важливо. Давай спробую пояснити трохи простішою мовою. От дивись, давай візьмемо об'ємний шар та будемо світити на нього зі сторони нашої камери. І що ми отримаємо? А отримуємо ми пласке зображення, тобто 2D, тому що ми не побачимо там об'єму. Це буде просто коло підсвічене. А якщо ми візьмемо і підсвітимо його позаду, що ми отримуємо? Ми отримуємо контур підсвічений, а тут буде тіньова зона. Тобто ми отримуємо таке чорне або сіре коло, підсвічене по контуру. Але це все ще не буде шар, об'ємний шар. Це буде просто пласке коло. І от щоб змінити цю картину, щоб це коло стало об'ємним, адже у нас об'ємний шар, то ми змінюємо кут камери відносно світла та об'єкта зйомки. Ну, тобто ми стаємо на 90 градусів від нашого джерела світла. Таким чином ми будемо охоплювати усі ті зони, і світлову, і тіньову. Таким чином ми отримуємо градацію світла на об'ємному предметі, яка йде від самої яскравої точки до тіньової точки. І таким чином робиться 3D-об'єм. І наш мозок домальовує цей самий 3D-об'єм. Але тут ще є декілька нюансів. Адже коли ми щось фотографуємо, є якесь джерело світла, і воно має властивість відбиватися від різних поверхонь. І це те, що називається рефлексом. Тобто світло відбивається, при цьому може змінювати свій колір. Це теж дуже важливо розуміти. Адже після перевідбиття довжина хвилі самого світла, вона може змінюватись. Це саме те, що ми отримуємо при фотографуванні десь на природі, коли світло відбивається від зелені, від дерев, від трави. І ми отримуємо зелені плями на шкірі. Це той самий рефлекс. І це теж важливо розуміти. На даному зображенні відбиття має підсвітку світлом знизу, а також позаду тінь на поверхню. Це все також розповідає нашому мозку, де саме об'єкт знаходиться відносно простору і яка його глибина. Тобто світло тут якраз таки формує глибину та об'єм. Тобто і у просторі, завдяки тіньовим зонам, тобто тінь, яка падає на простір якийсь, на той простір, де знаходиться цей шар. А також світло-тіньовий малюнок на самому шарі. І ми розуміємо його об'ємність. Я розумію, що це все може бути доволі складнувато для розуміння. Але це важливо дуже зрозуміти ось так схематично. А зараз я ще й покажу на практиці, тобто ми будемо розглядати фотографії і все це аналізувати. Ось подивимось на таку класичну ситуацію, де сонечко позаду, обличчя у тіні, ми бачимо об'єм у просторі, тому що є паркан, який йде у перспективу. Також об'єкти знаходяться біля третин кадру. І що ж невірного у даній ситуації роблять фотографи? А вони просто додають яскравості на обличчя, тобто вони висвітлюють обличчя, а не підсвічують джерелом світла таким чином, щоб сформувати об'єм. Ну тобто об'єм, він формується за допомогою світла, джерела світла. Якщо це природа, це може бути якийсь світловідбивач. Це також може бути джерелом світла. Але не треба просто брати у фотошопі або лайтрумі та висвітляти якусь зону на обличчі, адже це не формує об'єм. І у результаті обличчя як було пласким, так воно і залишилось. Просто воно стало трішечки яскравішим. Ну а ще далі, дехто не враховуючи напрям світла, просто бере та затемнює увесь простір навколо моделі, чого теж робити ось так не треба. Адже світло так не працює, у світла є напрям, і також є інтенсивність. І щоб сформувати об'єм у просторі, згадуємо про те, що у нас є багатоплановість. І просто промальовуємо затемнення градієнтом від самої тіньової зони до джерела світла, адже там більш яскравіше. Ну, тобто світло від тіля світить і там більша інтенсивність, тут менша інтенсивність. І робимо градієнт. Таким чином ми і формуємо об'єм у просторі, затемнюючи якусь область. Але не так топорно, як роблять деякі фотографи. Просто взяли маскою, виділили моделей і увесь задній фон просто такі опа і затемнили. А потім ще якісь радіальні градієнти додають, висвітлюючи позаду якийсь простір за моделями, де він також просто нелогічно висвітлюється. Тобто не треба ось цього усього городити масками. Треба просто ввімкнути свій мозок і подивитись, звідкіля світить сонечко. І домалювати об'єми. Об'єми не потрібно відтворювати просто із нічого. Їх потрібно домальовувати, коли вони є, а не коли їх зовсім немає, і ви просто намагаєтесь щось там домалювати із того, чого немає. Ось іще один приклад помилки при обробці, коли фотограф замість того, щоб додати джерело світла, просто висвітлив обличчя моделям. Нехтує фізикою світла, а тим самим зробив їх пласкими. Згадуємо той самий шар у 3D. У ньому є три компоненти. Це сама яскрава зона, блік наш, це полутона та тіні.
І тут їх немає. А джерело світла потрапляє лише на волосся, тобто усе інше підсвічене лише заповнюючим світлом. І воно буде менше по інтенсивності. Це теж треба розуміти. Адже воно йде з одного джерела світла. Коли щось десь світить, то з іншого боку може бути заповнення, за допомогою неба. Але там інтенсивність не може бути навіть на 10% лише меншою. Вона буде там значно меншою. І от коли ви сфотографували, потім прийшли додому, закинули це все у якийсь Lightroom або Photoshop, і ви просто намагаєтесь витягнути можливості своєї матриці фотоапарату і висвітлюєте тіньову частину кадру, яка по логіці для вас повинна бути світлою, адже це сама значуща точка у кадрі. А ви забуваєте про те, що таким чином ви не додаєте об'єму, ви просто додаєте яскравості в якійсь саме зоні. Але об'єму там як не було, так і не буде. Тобто воно і залишиться пласким, просто трохи яскравішим. І все. І ось останній приклад. Тут дуже наочно видимі помилки при обробці. Дивимось на гістограму. І бачимо, що яскравість кадру вже на грані вильоту за границі. Дівчина одягнена у біле. І логічно, що біле, воно може бути яскравішим, ніж трава або шкіра. Але цим ми ж теж на обробці можемо трішечки керувати. Тепер аналізуємо світло. І джерело у нас знову позаду, якщо ми будемо судити з бліків на руках. І контур, він підсвічується. А отже, попереду у нас теж лишається лише заповнююче світло. Тобто це тіньова зона. На обличчя, як і на одяг, світло знову не потрапляє. Саме малююче світло, яке формує той самий об'єм, тому що тут нема ні тіней, ні полутону, нічого. Тут просто пласке зображення. Щоб хоч якийсь об'єм з'явився, я трішечки додам тіньової зони. Але так не треба робити, тому що так треба робити за допомогою світла. Я це просто роблю, щоб ви розуміли, яким повинен бути світлотіньовий малюнок. Щодо яскравості кадру. Багато хто на обробці доводить фото до самих критичних значень по яскравості. А у цьому немає ніякого сенсу. І щоб просто зрозуміти сенс, не треба мені вірити на слово. Або ж казати, та ні, я творець, я так бачу. Я ось так творю, і це моє бачення, це мій смак, і смаки, вони у всіх свої, вони у всіх різні, тому не треба мені розповідати, що я у чомусь помиляюсь. Це не помилки, це лише моя думка. Ні, це так не працює. І ось зараз я поясню чому. Твоя думка – це прекрасно, але Подивись на кіно. Не треба якось орієнтуватись на мою думку, просто подивись на кіно. Тільки не на якесь фігове кіно, а на нормальне кіно, яке прям от хороше кіно. Там ти ніколи не побачиш ось таких помилок. А якщо ти там їх і побачиш, то це було зроблено навмисно чомусь. Але скільки я дивився фільмів та серіалів, я от дуже мало де помічав якісь такі помилки. Щодо світла, об'єма. А кіно – це таке саме зображення, пласке, яке знімається на такі самі матриці. Ну, можливо, трішечки технічно продвинутіші, але це зараз не має сенсу. Зрозумій, що ті помилки, які ти називаєш не помилками, а своїм баченням, насправді просто помилки. І ти зараз лише намагаєшся виправдати себе і свої помилки своїм баченням. Це не треба так робити. І це не просто тому, що це якась моя думка. Це не тому, що це якісь правила, правила ж можна порушувати. Ні, це факти. Це факти. І це про художню грамотність. Не треба плутати. Адже коли ти навмисно порушуєш якісь правила, то це про грамотність. А коли ти просто порушуєш якісь правила, які просто вони надиктовані фізикою того, як формується зображення і як працює наш мозок, то це не твоє бачення, зрозумій. Це лише твоя неграмотність. І це факти, а не моя думка. Тому що от, подивись на кіно. Ти все зрозумієш, коли почнеш аналізувати. Ну і усе це тобі просто допоможе вилізти з якогось аматорства та йти до професіоналізму. Перше, що ж можливо тут було б зробити? Якщо ми затемнимо фон, адже для глибини у кадрі у даному випадку буде логічно, що дерева з тіньової сторони, вони будуть темніші за шкіру та білу сукню. Ну а далі робимо сукню більш адекватну по яскравості, адже вона тут прямо от біля виліту за межі білого. Ну і щоб хоч трішечки з'явився якийсь об'єм по контрастам. Адже коли у нас була яскравість що заднього плану, що переднього, де наша модель практично однакова, то об'єму тут у просторі теж ніякого не було. А зараз усе це з'явилося. І от бачиш, як усе це виглядає, коли ми просто вирівняли об'єм у просторі усього лише. І тут навіть світло я не перемальовував. А от якщо б ще попрацювати зі світлом, то ця фотографія була б зовсім іншого рівня. Тож, моя порада, слідкуй під час зйомки за своїми діями.
Слідкуй за тим, звідки світить сонечко, як малююче джерело світла. Або ж, якщо це не повинно бути малюючим, то не треба від нього чекати, що воно тобі намалює якийсь об'єм. Зроби знімок таким, щоб він був грамотним, по світлотіньовому малюнку. Якщо ти робиш фото з тіньової зони лиця, то зроби так, щоб воно не було якимось значущим об'єктом. Нехай модель трішечки повернеться кудись, або ж, можливо, навіть трішечки до світла. І таким чином ти підсвітиш контур, і світлотіньовий малюнок тут доповнить сюжет кадру. А не треба просто у якомусь там лайтрумі по масочці промальовувати просто якийсь там об'єм, якого нема. Там буде просто плоске зображення, просто з піднятою якоюсь експозицією. Ну а також не забувай про багатоплановість і лінії, які додадуть перспективи кадру. Ну а також за лінією горизонту. Інколи можливо валити горизонт, коли це додає напруження сюжету, а не коли у тебе спокійний кадр, спокійна модель, а горизонт кудись полетів. Так робити теж, ну, неграмотно, воно там ні до чого. Кожний крок треба робити логічно. Якщо ти хочеш зробити якусь провокацію з порушенням правил, то роби це теж з якоюсь логікою, не просто з бухти-барахти. Так воно теж не працює. А якщо хочеш ще більше якихось розборів, то підписуйся та пиши у коментарі, що ти хочеш розбір. Ну а також пиши питання, можливо, щось незрозуміло, теж у коментарі. Я там теж буду чекати.